Вітаю вас на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про використання чату G P T в написанні та публікації статті. ChatGPT з англійської Generative Pre-trained Transformer – це найпопулярніша та найрозумніша нейромережа цього року. І за всю історію людства взагалі. Розмови про неї не стихають ще з першого дня її масового запуску наприкінці дві тисячі двадцять другого року. І зараз майже кожна сфера діяльності намагається впровадити використання чату у своїй роботі. Сьогодні ми розберемо, чи дійсно такий розумний штучний інтелект та чи буде він корисним науковцям в написанні та публікації наукових статей. Історія мовних моделей почалась з примітивного Т дев'ять і продовжилась складнішими нейромережами. Вони засновані на архітектурі типу трансформер, яка дає змогу знаходити зв'язки між окремими словами та прораховувати найбільш релевантну послідовність слів і речень. Кожна модель удосконалювалась за допомогою методів обробки мови та машинного навчання. За основу для створення ChatGPT була взята модель джі пі ті три і п'ять, яку було запаковано у зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Завдяки цьому чат здобув велику популярність, набравши сто мільйонів активних користувачів усього за два місяці та отримавши визнання як найважливіша інновація двадцять першого століття від Білла Гейтса. Перейдемо до нашого основного питання, чи може ChatGPT допомогти в науковій діяльності, а саме в написанні та публікації наукових статей. ChatGPT – це корисний і потенційно перспективний інструмент, який може змінити підхід до написання наукових досліджень. Він з легкістю скоротить ваш час на виконання рутинних задач та підготовку чорнового варіанту тексту. Але повністю зробити за вас вашу роботу штучний інтелект ще не готовий, оскільки написання наукових дослідницьких статей вимагає не лише теоретичних знань галузі, але в першу чергу має ґрунтуватися на результатах проведеного дослідження, яке можете зробити тільки ви. Тому дуже важливо використовувати ChatGPT у поєднанні з вашим власним досвідом, знаннями та практикою. Слід зауважити, що штучний інтелект не може генерувати нові ідеї, але він може організовувати та розвивати вже існуючі ідеї дослідника, створюючи, наприклад, початковий проект. ChatGPT буде чудовим помічником для пошуку інформації, узагальнення вашого плану роботи, аналізу ваших результатів, а також інших допоміжних дій. Чат-бот може допомогти вам провести мозковий штурм, підібрати актуальну інформацію з вашої галузі досліджень, знайти прогалини в літературі та розглянути потенційні дослідницькі питання. Також штучний інтелект – це чудовий інструмент для аналізу та узагальнення великої кількості даних. Ви можете надати мовній моделі, отримані за допомогою опитувань чи іншими методами дані, попросивши проаналізувати чи інтерпретувати їх.
ChatGPT дозволяє швидко та досить точно знаходити закономірності та тенденції, які спочатку можуть бути неочевидними. Але будь-яку інформацію, що ви отримуєте від чату джі пі ті, слід уважно перевіряти. Не припинимо повторювати, що машинний аналіз все ще допускає помилки. Результати чату джі пі ті не повинні заміняти людське судження, вони завжди повинні переглядатися експертами, перш ніж використовуватися для прийняття будь-яких критичних рішень. Нижче в коментарях напишіть нам, чи користуєтесь чатом джі пі ті ви і яка ваша думка щодо його використання в науковій діяльності. Звісно, як і будь-яка нова технологія, штучний інтелект має свої недоліки. Найважливішими обмеженнями є база даних чат-бота. Мається на увазі, що вся інформація, якій навчиться чат, була виключена до дві тисячі двадцять першого року. Тому він дуже сильно плаває в подіях, що відбулися після того, і може надавати розпливчасту чи зовсім вигадану інформацію. Друге. Нейромережа не має постійного виходу в інтернет, і це підсилює сумніви щодо правдивості інформації. Третє. Інколи бот пише переконливий, зв'язний, але водночас повністю безглуздий текст, подібно до навіженого, який свято вірить у нісенітницю, котру говорить на площі свого міста. Тож повноцінно на чат покладатися не можна в жодному разі. Фактично навіть список літератури він навряд чи напише коректно. Четверте. Особливістю чату джі пі ті також є те, що якість виведення інформації залежить від якості її введення. Чим краще та експертніше буде написаний запит, тим точнішою буде інформація на виході. Тому, як би це дивно не звучало, але для кращої генерації відповідей з ботом потрібно ще навчитися працювати. Технічно чат виконає ваш запит. Яскравий приклад – це розроблена штучним інтелектом реклама піци. Відео відповідає технічно вказаним вимогам, але ви самі бачите, який насправді результат. Чудова метафора того, що буде з вашою науковою роботою, якщо ви довіритеся тільки чату. Важливою залишається думка наукової спільноти щодо використання чату джі пі ті. Наразі відкритими є кілька етичних питань, такі як ризик плагіату та неточностей, визначення внеску науковця в роботу, можливий дисбаланс у доступності інструментів чату між країнами з високим та низьким прибутком, оскільки просунута версія мовної моделі має платну підписку. Особливо важливим є питання авторського права. Чи варто стверджувати, що авторство твору, створеного штучним інтелектом, належить особі-користувачу, яка жодної інтелектуальної діяльності, спрямованої на написання цього твору, не здійснила, А тільки сформувала короткий запит на створення тексту програмою? Очевидно, що ні. Адже у протилежному випадку нівелюється сама суть авторського права, а інтелектуальна діяльність людини знецінюється. Цікава історія, яка сталася з одним науковцем Рафаелем Луке, не тільки викликала широкий резонанс наукових кол, а й має всі шанси увійти в історію наукової етики. Дослідник, користуючись при написанні чатом, публікував по одній науковій статті кожні тридцять сім годин для підвищення свого рівня індексування. Ця історія стала першим публічним випадком підозри в недобросовісному використанні чату джі пі ті у науковій роботі. Наразі вже існують спеціальні можливості для виявлення тексту, написаного штучним інтелектом. На сайті ЮНЕСКО опубліковано інформаційний матеріал. ЮНЕСКО закликає всі уряди негайно запровадити глобальні етичні рамки. У ньому йдеться про те, що відповідь на заклики понад тисячі технічних працівників призупинити дослідження найпотужніших систем штучного інтелекту, ЮНЕСКО закликає країни негайно повністю впровадити положення рекомендацій з етики штучного інтелекту. Отже, як підтверджує сама мовна модель, ChatGPT – це лише інструмент, який здатний допомогти підвищити ефективність роботи і автоматизувати низку рутинних завдань. Він здатен допомогти підготувати чорнову модель наукової роботи, а також аналізувати та систематизувати отримані в роботі результати. Однак пам'ятайте, що штучний інтелект – це не панацея від необхідності мислити і працювати самостійно. Кожна наукова робота потребує якісного редагування та тривалого вичитування тексту, а також академічного перекладу для того, щоб вона відповідала високим стандартам міжнародних наукових журналів. Важливо бути в ритмі сучасних технологій, не слід відмовлятися від інструментів, створених для оптимізації та покращення нашої діяльності. Наостанок декілька слів для тих, хто вважає, що чат нівелює значущість вченого та забере його роботу. Коли люди вперше сконструювали трактор, він теж позбавив багатьох людей можливості працювати в полі. Проте, це був необхідний етап технічної еволюції, який, погодьтеся, зрештою покращив наше життя. Ми впевнені, що зі штучним інтелектом все буде так само. Тож продовжуйте робити свою благородну справу та підписуйтесь на наш канал, для того, щоб бути в курсі останніх новин зі світу наукометрії та науки в цілому. До зустрічі в наступних відео. Не забудьте поставити лайк.